Доброго дня, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо одинадцяте січня, і я хочу вам розказати, що сьогодні, що вишивалося перший тиждень, півтора тижня, окей, до Нового року. На, у мене, я, Наталя, з каналу Загублений хрестик. І я хочу вам розказати, що в мене вишивалось цього тижня, як воно просувалося і що ми, і ми будемо робити з цим далі. Почнемо ми традиційно з моєї роботи, яку я веду до фінішу. Цього, це є Вара Фієріка від goblesent. На такому ось етапі вона зараз знаходиться, готова на вісімдесят відсотків, навіть там трошки більше, вісімдесят цілих три десятих відсотка. Мені залишається відшити близько двадцяти тисяч, вроді би нічого такого і не багато, але я вам скажу і немало, бо тут роботи ще ого-го. Ну, проте ми не будемо, давайте про... Не будемо думати, що це буде таке сумно, бо цих півтора тижня в мене були досить такі бадьорі по вишивці, і я хочу з вами поділитися всім тим, що я ще вишивала. Що цю, щодо цієї роботи, вона в мене вишивається на вісімнадцятому каунті, ниточки ес ха ес два складення. От, тут всього-навсього двадцять шість відтінків, об'єм роботи великий, тому що сама робота велика. Але як така, в принципі, вона досить легенька, все логічно. Одиначки м, є тільки фактично тут по квітках, і то їх я бачу так як виробники, так як дизайнери схеми, то вони їх максимально позгруповували по кольорам, щоб вони були зонами, хоча б трошки, щоб було. Де-не-де, там, де квіти, там трошки ще є так звані одиначки, але вони там абсолютно нормальні, адекватні і логічні. Тому чіплятися до дизайнерів, що вони там свій хліб їдять дарма, це, це не етично, як на мене. От. Щодо того, вишивалася в мене десь приблизно звідси і сюди тут чотири тисячі триста хрестиків вишилось. Я скажу, що це немало. От, але мені треба до норми завтра дошити е, до е, там щось коло сімсот, коло вісімсот хрестиків. От я думаю, що я за, за завтра впораюсь. Це мені треба відзвітувати у Галі з каналу Галар Дизайн. Всі її знають, і в неї приймаю участь у грі е, п'ятниця тринадцяте. Я підписалася, і вже ще недовго лишилося, що цей місяць і наступний. От, і ми, в принципі, відшиємо плюс три, і буде відшито на цій роботі додатково тридцять тисяч хрестиків загалом за півроку. Що це, я вважаю, досить немало. От, в принципі, я з тим же темпом і вишивала би, вишивала, але, ну таке. Залишилось тут зовсім трошечки, до фінішу залишилось недовго. Я сподіваюся, що в мене буде все гуд, і я її в цьому році, не знаю, В січні навряд чи, може в лютому закінчу. До кінця лютого, до весни. У мене буде така чудова робота, ще одна чудова велика робота відшита. От, що ще? Це основне те, що в мене вишивалося. Я цю роботу брала як пріоритетну, починаючи з першого числа, але я не забувала і про інші роботи. Я її, я їх теж трошки вишивала. Що в мене вишивалося ці тижні? У мене вишивалося цього тижня, наприклад, ось ця чудова робота. Це мої східні солодощі від Нової Слободи. От, вони виглядають, виглядатимуть, коли я їх дошию приблизно ось отак. Я ось прев'ю в них. От. Як бачите, у мене зараз відшито чайничок. І я, що я відшивала, власне? Я е, минулого разу я дошила оці пундики. І я дошила тарілочку, і навкруг них, ну тут, якщо подивитися, отут, отут власне, те, що під ними, оці крихти, печенючки, чи що це таке, власне, важко поки зорієнтуватися. От, але якісь смаколики, я так думаю. Поки що я його не, не бекстічу. От я хочу відшити повністю, і бекстіч – це для мене просто окреме задоволення в кінці роботи. От, але все одно, я думаю, воно чудово виглядає. Я зачепила трошки чайничка, от, і просто вирішила, піти. Спочатку думала піти в бік, оце ж, бо зачепила тут чайничка, відшила трошки. От, а потім думаю, ну чого, на що мені той, той чайник, я його поки не хочу вишивати, я піду вниз сюди і буду відшивати тут оці всі смаколики. Ну, то-то я їх і повишивала. Нашила майже дев'ятсот хрестиків, що це для мене, скажімо, стало дивно, я думала, я максимум п'ятсот нашила. От. Ну, але виходить класно, тому брикатись нема чого. От. Вишиваю по оригінальному набору Нової Слободи. Тут канва шістнадцятий каунт з фоновим нанесеним малюнком. Ну, власне, весь прикол цієї роботи в цьому малюнку і є вся ця. Тому я, в принципі, не е, сперечаюсь, робота зроблена класно. Ниточки е, ці Аврора, ну, вони цікаві, ними приємно вишивати. Я не знаю, кому як, мені приємно вишивати ними. Вони майже не плутаються, майже не сутаються. От, десь там, якщо щось, то, в принципі, можна... Я думала спочатку, що проблема о, будуть, бо вони не, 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 муліне, не зовсім муліне, вірніш. От, але як таке, то воно досить непогано виглядає. От, і, і бленди тут хоч і дивні деякі, але виглядає потім це суперово. Тому якби брикатися, як на мене, нема чого. Зараз, поки тут вишито близько сімнадцять відсотків. Зараз я скажу вам навіть скільки. Відкрию, відкрию Зараз відкрию програму, в якій я дивилася. Так, де це в мене мій Pattern Keeper? Так, хто тут у мене? Вишито вісімнадцять з половиною відсотків. Я думала менше. Я вчора вишивала, було шістнадцять. Ну таке, в принципі, воно просувається швидко, бо тут роботи не так багато. Тут всього на роботу сорок дві тисячі двісті шістдесят шість значочків. Тому тут якби нема чого сильно і брикатися. От, що ще в мене вишивалося цього тижня? Цього тижня в, я підключилася в гру у нас у дівч... Це по, до речі, ця робота по грі просувальне вишивуну Мар'яни, вишивальна хата приймає участь, і тому такі чудові просування, бо ця робота цього тижня мені випала як чергова. От, що ще в мене по грі про просувальному вишивуну? Минулого тижня був проєкт номер три. Як ви пам'ятаєте, це моя зима. Така ось виходить вона. От, е, прев'ю у вас буде на цьому, в куточку екрану, побачите. От, так ось вона виглядає. От, на, на зараз. Е, ну, просунула я її на шістсот хрестиків, бо в мене були штрафні один раз пропущений. Дошивала я ось тут в основному, заповнювала. Тут, в принципі, цікавіше стало, бо не швидко рухається, тому що фонового малюнку мало, але бо вже пішли дерева, там туди-сюди, десь там хатка колись там буде. От, але я думаю, що я її вишию. Вона вишита на сорок чимось відсотків. Зараз я навіть гляну, наскільки саме. На сорок сім цілих вісім десятих відсотка. Тобто майже половина роботи вже вишита. Ну, небагато, але це ж немало, я скажу. От, вишиваю її на шістнадцятому каунті, ниточки ес ха ес, два складення, тут бленди, щоправда, є. От, в... І вони досить, їх, не, їх десять штук, тому, в принципі, шістдесят значочків. Це не так багато, але я скажу, що і не так мало. Тому будемо просувати і покажу вам пізніше, якось колись пізніше, що у мене в зв'язку з цим просунулось і як воно йде. От. Це таке. От. Ще одна моя робота, яка... Е, я підключилася в нову гру. Угу. Я молодець, я знаю. Е, я підключилася в нову гру, зняла із рами моє соняхове поле від Вірени, яке я вишиваю бісером. Як бачите, трошки більше як половина відшита вже.
Виходить цікаво, е, майже весь бісер по ключу. Я замінила тільки один білий колір на такий, як я вважала за краще. Ну, але я бачу, що не дуже вдало замінила, але прибирати роботу не хочу вже. Вже так, як є, так і буде. Я так, я художник, я так бачу. От. Мені подобається, в принципі, те, що я бачу, тому чому би і ні. Зелень, у всякому випадку, підібрала класно, мені подобається соняхи. Мені хочеться зробити оцей темні... Тут два оранжевих, один світліший, другий темніший. Мені хочеться оранжевий темніший зробити більш контрастним. Але, ну, то таке, то, то моє особисте. Це все решта, в принципі, мене більш-менш е, по якості задовільняє. Я в Іренині роботи вже виш-, в Ірени, я, здається, щось уже вишивала. Чи то може ні, ну, коротше, я, якщо бісером, то я таку плот-, повну зашивку люблю, я не люблю оце гулятися з частковою. От. Бісеру в мене тут весь ще поки в роботі, ще ніхто не виходив. В принципі, я тут повністю закінчила стовпчик, у мене тут, як бачите, немає ниточки. Тому я подумаю про те, що, можливо, я заморочуся і почну вишивати м- е, отако, ну, все-таки тут наполовинку рядочками. Не стовпчиками вгору, а рядочками. От, і тоді вже в мене буде швидше виходити бісер з роботи. Тут уже можна буде е, виводити кольори, якщо підніматися вгору, бо тут, як бачите, якщо йти повністю, то тут і усі кольори майже до кінця будуть використовуватись, тому буду чекати, поки я їх закрию. Ну таке, я ще не придумала, як я буду рухатися по ній надалі, тому поки що вона на такому ось етапі. От, і я сподіваюся, що в мене вийде її гарненько попрасувати, тим паче, що мені вже дівчата кинули кубик на наступний тиждень, і вона знову випадає, тільки на ній норма не шістсот, а двісті. Ну, не знаю, я буду бачити, як вона в мене буде просуватися, і, власне, я її просуватиму, вишиватиму, що в мене з того вийде, вам обов'язково покажу. От. А що ще в мене вишивалося цього тижня? Е, от, вишивалася моя м, Катруся, мої дятлики від Катрусі. Я зашиваю поступово, отако я рухаюсь сюди, до краю, і зашиваю фон вздовж дерева. А вздовж дерева, вздовж листочків я відшиваю, заповнюю. Власне, я вже аж до отсюда заповнила все. Мене це дуже тішить. От, робота вишита на двадцять сім з половиною відсотків, вишиваю її на страміні двадцятого каунта. Ну, ниточки ес ес до складення, тут все як зазвичай. От, але тут я вишиваю півхрестом, тут є дванадцять-тринадцять блендів, власне, і мені дуже подобається, як воно виходить. Скажу чесно, бленди нормальні, адекватні, тобто це з двох сусідніх кольорів, які є в палітрі, тому ніяких складнощів у тому, щоб їх вишивати, немає.
От, е, чим до, що більше я вишиваю на страміні, тим більше він мені подобається. Він мені не перестав подобатись, бо я боялася, що він мені перестане подобатись. Ні, це от якраз на багатобарвники, як на мене, найкраща тканинка. Особливо, чим більша робота, тим хочеться, щоб вона якось ювелірніше виглядала, а страмін дає саме той потрібний мені ефект, і я цим безмежно тішуся. От, щодо того, щодо того, як вишивається, ну, я з нею приймаю участь цією роботою в ес пе у Катрусі ЮА по вишивці її робіт. От, мені щомісяця треба відшити тисячу значочків. От, і я потихеньку їх і оце, власне, відшиваю. Чи може я її взяла в роботу, бо в мен, мені треба буде цього місяця теж здавати в ес пе у Катрусі звіт. І я, власне, хочу, щоб у мене було що показати. Бо минулі е, я вирішила повишивати на початку місяця, тому що зазвичай, коли йде в кінці місяця, я її забуваю, я з нею спішу і я не завжди відшиваю норму. Я, я вирішила, що я завчасно повишиваю, на початку місяця візьму її, повишиваю, і в мене буде відшита норма, і я зможу собі спокійненько взяти і відшивати інші роботи, і не оглядатися на те, що мені ще ж треба буде е, у Катрусі повідшивати. Вишила я всього дев'ятсот шістдесят хрестиків, півхрестиків за цей тиждень, але я буду продовжувати її далі, я її просто буду брати на один день, тако трошки на пару годин повишивати. Тут півхрестиком воно вишивається, я вам скажу, досить таки швидко. Плюс тут зараз поки що тут легше, тому що тут е, я зараз працюю з фоном, і тут великі площі зашивки е, півтонами ті, що у фоні. Тут такі світлі два відтінка. В основному це йде е, такий по типу світлий типу чотириста п'ятнадцятого, такого відтінок, коротше. І воно дуже гарненько лягає і дуже естетично виглядає. Я тим паче стала їх вишивати е, одним способом всі півхрестики, і вони в мене ще рівніше стали лягати, я цим дуже тішуся. От, і це не може не радувати. Е, що в мене з стартів? Е, що в мене ще вишивалося цього місяця? Цього тижня, вірніш, вишивався в мене старт цього року. Це моя велич природи від Лукас. Лукас. От, це, я не знаю, його вже сто, я знаю, що його сто п'ятсот разів вишивали уже на Ютубі в тому числі, але я все одно, мені ця робота дуже подобається, я її також вишиватиму. Вишиваю я її на страміні. По оригінальному набору я вирішила взяти в гобелені.
цю роботу. Вона тоді була і по серйозній знижці, коли я її брала, і плюс вона мені подобається. Тим паче, я вже брала, я працювала з гобеленовою сіткою з страміном, тому для мене це ніяких проблем не викликає. От, починала, почала я з середини, для того, щоб розмістити гарну роботу на полотні. Я знаю, що, в принципі, в наборах там його, в принципі, не складно вгадати де, але, тим не менше, може бути. Може бути і зі складнощами, тому я вирішила від центру, щоб точно мати, бути спокійною щодо того, що я буду вишивати і як це буде виглядати. От, і, чесно, мені, в принципі, мені подобається. У мене це не перша робота від Лукас, тому для мене немає ніяких проблем вишивати. Тут одні соліди, тут, е, здається, одні соліди, так? На цій роботі. Ні, це не воно, зараз гляну. Чесно скажу, не пам'ятаю. Мені здається, що тут соліди всі. шістдесят шість відтінків. Так, тут одні соліди, тут без блендів. От, шістдесят шість відтінків. Я вже і органайзер зробила, і все як годиться. Коротше, буду вишивати, тішитись і радуватись, тому що я вишиваю. От. Власне, я не знаю, цей тиждень у мене, в принципі, пройшов. Я спланувала цього тижня ще повишивати е, одну роботу. Це моя гусеничка від е, цього. Це моя гусеничка з Аліси в країні чудес, але якось у мене так сталося, що мені просто на неї забракло і часу, і натхнення, скажу чесно. Бо часом, бо, ну, власне, забракло мені часу і натхнення. Тому я вважаю, але я не вважаю цю роботу обов'язково критичною, в першу, першочерговою до відшиву, тому це я більше для себе відшиваю. Тому, в принципі, в мене поки, поки що вона не поспішає до цього. Я її поки притримую. Але вона в мене лежить з краю, вона в мене лежить і чекає своєї, свого часу. От зараз покажу вам, на якому вона в мене етапі. Вона в мене на, на ось такому ось етапі зараз знаходиться. Відшито немало, в принципі, але й небагато, я б не сказала, що це багато відшито. Тому я буду потихеньку її просувати. Що в мене з тим буде, я поки що ще далі не знаю. От, сподіваюся, що в мене буде гарне натхнення і буде можливість цього тижня її також поколупати трошки, хоча б пару днів, бо я її, власне, взагалі цих півтора тижні не брала в роботу. Я ті, я її, ну, власне, я її не брала вже після Нового року. До Нового року я її якраз то брала, активно вишивала. Тому, власне, я маю, я маю по просуванням те, що я маю. От, я цю, всім своїм хрестикам я дуже рада. Тому, якщо вам було цікаво, Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть будь-який ваш коментар, який може мені розказати, як вам подобається чи не подобається те, як я роблю, та як я вишиваю, те, що я вишиваю. І хочу подякувати нашим захисникам і захисницям. Якби не вони, ми б не змогли так спокійно не вишивати, нічого такого ми не змогли б робити. Тому дякую їм всім за їхню роботу. Тримаємося. І все буде Україна. До наступного відео. Па-па!